Олега Тягнибока, якого до українського парламенту обрав Бродівський округ. Я думаю, що ви спостерігали, що Олег Тягнибок, не було жодного голосування, не було жодного переходу до якихось фракцій, не було жодної зради. Я сьогодні представляю Львівську, маю честь представляти Львівську обласну раду, і мені не соромно, я з гордо піднятою головою ходжу вулицями свого рідного міста, мені не соромно за жодне наше голосування. Не завжди було легко відстояти позицію. Завжди, дуже часто режим намагався поставити на коліна, намагався шукати слабкі місця. Проте, як фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді, також в інших місцевих радах відстоювала і не тільки відстоювала. На, Львівська обласна рада утвердилася як самодостатній орган, який диктує політику в регіоні, який змушує рахуватися з нами виконавчу владу. І е, щодо розпуску Львівської обласної ради через нашу міцну тверду е, позицію мріяли дуже багато високих чинів як адміністрації президента, так і в сьогоднішньому уряді. Проте ми вистояли, ми пам'ятали, що ви нас вибрали, ми пам'ятали м, про те, що е, від нас, від нашої позиції дуже багато залежить. До нас, до львів'ян, зверталися дуже часто східняки і казали, і особливо зараз. Я вперше за багато років чую в адресу за, е, нашу м, такі позитивні емоції, що ми, бандеровці, дивимося на вас, що ви вистоїте, ви приїдьте, нам допоможіть вибори зробити. Нарешті бандерівець слово і в усвідомленні людей зі Сходу, усвідомленні людей з центру стає тим словом, яке додає нам гарту, додає нам сили, додає нам чину. Тому саме на нас, західняків, бандерівців, сьогодні зосереджена увага всієї України. Е, мусимо бути мудрі, мусимо бути сильні. Боронь Боже, щоб в якомусь нашому селі знайшлися ті, які десь за шматок гнилої ковбаси продадуться, десь за шклянку е, спирту розведеного, десь за ще щось, за якісь е, свої особисті преференції. Мусимо з ними говорити. Мусимо говорити, зайти до кожного найвіддаленішого села, до кожної найбіднішої сім'ї, розповісти, чого це так, чого так бідує. І що сьогодні Вона візьме ті невеличкі гроші, вона не візьме той невеличкий мішечок гречки, але та людина, яка це дає, вона розраховує Верховній Раді далеко не писати закону для покращення нашого життя. Вона хоче працювати для покращення, на жаль, свого життя. І так показує досвід. Нас двадцять років вчили, на жаль, голосувати за гроші. Нас двадцять років вчили, що приїжджають перед виборами і починають благодійники з'являтися, фонди благодійні з'являтися. Але народ бідніє, народ розчаровується, люди наші. Мусимо говорити, мусимо розказувати, мусимо просити, мусимо вести роз'яснювальну роботу. Тому що, бачите, розраховано на галичан, що галичани, ось, власне, можуть десь, десь бути слабші до того, десь е, е, лакоміші, але галичани такі ніколи не були. І тому, е, тому закликаю тих людей небайдужих їхати до родин, їхати до села, на, най... на кожному побутовому рівні говорити про це. Ми мусимо казати, що, на жаль, у ті, що сидять на другому поверсі, які голосують проти мови української, навіть такий закон, вони є також з наших сіл звідси, з-під Бродів, з Гаїв Смоленських, ще і їх наші українські матері понароджували. Але ми маємо казати, що, на жаль, ось і, і таким маємо бойкот показувати, руки не подавати, ганьба має бути, осуд громадський має бути, так як колись було, так зараз, старими випробуваними методами. Мусимо, мусимо, ми зобов'язані говорити, не тільки ми, не тільки ми, багато кому з нас, звичайно, що легше би було десь вже бути вдома і пильнувати свою сім'ю. Але на нас багато вірить і на нас дуже багато людей сподівається. І тому ми всі разом ми мусимо. У нас іншого виходу нема. Дякую.
Ви мусите пройти.
Дякуємо вам. Зараз одну секундочку, у нас ще один коментар і потім питання.